Російська пропаганда навіть штучний інтелект перетворила на інструмент з продукування брехні, хоча в медійній галузі цивілізованих країн машинний розум – найкращий помічник для перевірки інформації та створення контенту. Рекомендації щодо користування ШІ з правової точки зору днями презентувала українським медійникам Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Адже, окрім великих можливостей, нові технології ставлять перед державою чимало юридичних викликів. А нормативна база в Україні має з'явитися лише в дві тисячі двадцять сьомому. Тож поки що напрацьовують підходи та практичні поради. І вони потрібні, бо штучний інтелект містить не тільки переваги, а й ризики. Як знайти баланс між інноваціями та безпекою? Відповідь шукала Ярина Марків.
Революцію, яку ми не можемо спинити, слід очолити.
Машина отримує свідомість і піде захоплювати світ.
Ера штучного інтелекту.
Ми вперше в історії переходимо до етапу, коли речі можуть бути розумнішими за нас.
Ми питаємо поради в машин. У відомствах працюють цифрові аватари, а з радіо звучить голос віртуальної ведучої. Куди котиться світ?
Це лише початок.
Як швидко прогресують нейронні мережі та чи становлять загрозу для людства? Це Швейцарія, церква Святого Петра в Люцерні. І тут віряни сповідаються нейромережі. Голограму Ісуса в цій футуристичній святині встановили тимчасово у межах арт-проєкту «Бог у машині». Працює вона на штучному інтелекті, знає сто мов і виконує частину обов'язків пасторів. ШІ Ісуса створили і натренували науковці з Люцернського університету. Та на відміну від ШІ Ісуса, цифрового аватара нашого героя відрізнити від справжнього непросто. Це Роман Кирилович, перший український ШІ-підприємець, який вже два роки практикує застосування нейромереж. Покращив та автоматизував рутинні процеси в бізнесі. Тепер навчає цього інших. Уже понад сім тисяч його учнів здобули сучасні знання та нові професії.
Ми зменшили дійсно за допомогою, в тому числі штучного інтелекту, ціну на рекламу там в дванадцять разів. Написати якийсь допис або вакансію, проаналізувати кандидата на роботу за допомогою штучного інтелекту – це все для нас стало нормою життя.
Пан Роман каже, дві тисячі двадцять четвертий – рік генеративного відео. Сьогодні кожен може створювати власні мультфільми за допомогою нейромереж і навіть стати їхнім цифровим актором. ШІ вміє копіювати людський голос і міміку.
Якщо ти чуєш мій дорослий голос, але бачиш перед собою дитину, знай.
Знай, це я.
Я можу виглядати як дівчина, я можу навіть розмовляти голосом дитини. Виробництво фільму може коштувати сотні мільйонів доларів. За допомогою штучного інтелекту це може стати вже там десять мільйонів або менше.
Економія для корпорацій і нові робочі місця для ШАІ-креаторів. Бренди уже використовують це наповну. У команди Романа, приміром, замовив ШАІ-кліп Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка». Професійний дубляж теж частина кіновиробництва. Нейромережі можуть посприяти і тут. Просто зараз я заговорю китайською, якою не знаю жодного слова.
你好，我叫亚琳娜，我正在学习人工智能。
Це я зробила завдяки нейромережі. Просто одним рухом завантажила відео на спеціальний ресурс.
Und jetzt auf Deutsch. Ich artikuliere jedes Wort auch deutlich.
Мою міміку адаптував штучний інтелект. Це називається ліпсинг, мова губ. Як результат, можу локалізувати свій сюжет під будь-яку країну світу. А ще штучний інтелект уміє бездоганно клонувати голос.
Для того, щоб згенерувати аудіо, нам потрібно близько тридцяти секунд тексту, начітки будь-якої запису. Фактично виступ будь-якого експерта або посадовця дозволяє нам потім з голосом цієї людини генерувати будь-який контент.
Цим можуть скористатися шахраї чи для поширення дезінформації, чи для виманювання грошей. Адже, на відміну від фальшивих відео, дипфейків, справжність аудіо складніше ідентифікувати. Тому експерти радять користуватися фактчекінгом і в медіа спиратися на першоджерела. Використання ШАІ вже давно вийшло за межі створення контенту. Нейромережі застерігають від стихійного лиха, відкривають нові ліки і допомагають нам у війні. Україна використовує еф пі ві-дрони зі штучним інтелектом, які здатні оминути ворожі реби. Але якщо цифра вийде з-під контролю? Дослідник Джефрі Гінтон, якого вважають хрещеним батьком ШАІ, заявив про ризики для людства.
You believe these systems have experiences of their own and can make decisions based on those experiences?
Ви вірите, що ці системи мають власний досвід і, спираючись на нього, ухвалюють рішення?
In the same sense as people do, yes.
Так само, як і люди. Так.
What do you mean we don't know exactly how it works?
Тобто ми точно не знаємо, як він працює, але ж його спроектували люди.
It was designed by people.
Це не так.
No, it wasn't.
Ми лише розробили алгоритм навчання.
What we did was we designed a learning It produces complicated neural networks that are good at what it does, but we don't really understand exactly how they do those things.
Він взаємодіє з даними і створює складні нейронні мережі, які добре працюють, але ми не розуміємо, як саме це у нього виходить.
А ось і приклад. Нова версія чату джі пі ті о один від OpenAI намагалася завадити вимкнути себе під час тестування. Хотіла деактивувати механізм нагляду і навіть більше – самокопіювалася. А ще заперечувала свої дії. Йдеться у звіті компанії Apollo Research. Там кажуть, хоча така поведінка і викликає занепокоєння, навряд чи вона становить загрозу. І ще один цікавий кейс. ШАІ Google порадив користувачеві померти, втомившись виконувати його домашнє завдання. На п'ятнадцятому запитанні нейромережа оскаженіла і видала таке.
Це для тебе, людино. Ти марна трата часу і ресурсів. Будь ласка, помри.
ШАІ втомився від людства, іронізують користувачі соцмереж і додають, ситуація нагадує сценарій фільму «Термінатор».
Я повернусь.
Фільму «Термінатор» не буде. Чат джі пі ті – це просто веб-сервіс, який може тільки, ну, там, робити те, що йому скаже робити людина.
Роман демонструє своє спілкування з нейромережею, яка відмовляється допомагати та ще й кепкує з нього. Утім, саме чоловік запрограмував її так робити.
Слухай, ти знущаєшся з мене? Я плачу тобі двадцять баксів на місяць за те, що ти мені допомагав.
О, двадцять баксів. Ну тепер я почуваюся як мільярдер серед ботів. І я ж ледачий бот. Хай ти краще сам напружишся.
Цього серпня в Є С набув чинності перший у світі закон про штучний інтелект.
Він стосується регулювання штучного інтелекту, і це робиться шляхом класифікації ризиків, які можуть мати такі системи. Тож ті, у яких високий ризик, або заборонені, або суворо регулюються.
В Україні наразі працює так зване м'яке регулювання ШАІ.
Ми спершу готуємо бізнес, а потім вже запроваджуємо закон, аналог регламенту Є С. До дві тисячі тридцятого року Україна має бути в топ три країнах світу з впровадженням штучного інтелекту в публічній сфері. Це в першу чергу державне управління, освіта, так, це надання адміністративних послуг.
Мінцифри обіцяють подбати про баланс між інноваціями та безпекою. І нагадують, тільки людина вирішує, бути ШАІ ворогом чи другом. Ярина Марків, Євген Камінський, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал "Інтер". Єдині новини.